Вітаю! Сьогодні поговоримо про розвиток у дітей дрібної моторики рук, яка тісно пов'язана із розвитком мови та мислення у діток. Що ж це таке дрібна моторика? Так називається злагоджена та уміла робота наших пальчиків. Вона тому і називається дрібною, що пальці змушені виконувати складні та тонкі дрібні рухи. Чим краще розвинені дрібні рухи пальчиків, тим гармонійніше розвивається людина. А ще виявлений прямий зв'язок розвитку дрібних рухів руки з розвитком мовлення. Все дуже просто. Чим більше ви будете працювати з дитиною ручками, тим швидше і краще вона почне говорити, і тим правильнішим буде її мовлення. Є спеціальні вправи для розвитку м'язів руки, пальчикова гімнастика. Це інсценування віршів чи якихось історій за допомогою пальчиків. Різні пальчикові гімнастики допомагають розвивати чутливість нервових закінчень на подушечках пальчиків рук, що з одного боку готує руку до письма, а з іншого стимулює мовленнєвий центр головного мозку. Як розвивати дрібну моторику? Займайтесь з малюком пальчиковою гімнастикою з перших років його життя. Також дитині повинні бути доступні пазли, мозаїки, конструктори. Ліпіть з малюками із пластиліну, солоного тіста. Малювання і розфарбовування так само гарно розвивають дрібну моторику. Успіху вам!